Цими днями багато німців приїжджають до маленького села Мулерайт. Це село із населенням всього у п'ятдесят мешканців було розділене між східною та західною Німеччиною стіною і отримало назву «Маленький Берлін». З подробицями Тетяна Ворожко.
Коли наприкінці Другої світової війни Німеччина була розділена, кордон пройшов безпосередньо через це маленьке село. Спочатку тут побудували паркан, потім стіну, розділяючу схід від заходу, а в одному випадку брата від брата на чотири десятки років. Тепер на залишках стіни, що ділила це село, заснували музей холодної війни. Щороку сюди приїздить понад шістдесят тисяч туристів. Більшість з них – німці.
Ja, muss man zugeben, es gibt.
Ми про це знали, але коли бачиш це на власні очі, то зачіпає за живе. Я навіть не можу знайти слів, аби описати свої почуття.
На цьому кордоні було сорок тисяч солдатів.
Окрім залишків стіни, відвідувачі приходять подивитися на документи та інші експонати з цієї епохи.
Я не уявляю, як це, коли тобі кажуть, що з цього дня ти не можеш ходити в іншу частину села.
Я думаю, що об'єднання чудова річ для німців. Східні німці погано жили до об'єднання, а тепер вони починають насолоджуватися плодами західної цивілізації.
Тепер вже немає різниці між східними та західними німцями, особливо серед молоді, яка виростає у схожому середовищі. Я думаю, що об'єднання завершилося.
Директор музею Роберт Лобреген каже, що процес уніфікації двох країн не проходив легко.
Протягом сорока років притиралися дві прямо протилежні політичні, економічні та соціальні системи. До цього додалися проблеми, пов'язані з наслідками десятиріч соціалізму та планової економіки.
Напередодні річниці німецьке телебачення присвятило велику кількість програм, в яких аналізувався процес уніфікації. Мешканці обох частин Німеччини і досі висловлюють взаємні претензії. Західні німці скаржаться, що за об'єднання було заплачено з їхніх кишень. Східні німці незадоволені тим, що рівень безробіття на сході залишається вищим, ніж на заході.
Але тепер ми маємо свободу, і це одна з основних особистих свобод людини, і ми її досягнули.
Багато хто в Німеччині вірить, що процес об'єднання завершений, і вони вже не ділять Німеччину на східну та західну. Це село, яке колись називали «Маленький Берлін», демонструє, наскільки розділеною була Німеччина та наскільки далеко просунулася ця країна у процесі уніфікації. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».